У студії Польського радіо для України Христина Срібняк запрошує вас на програму про мистецтво «Свій цех». Дім – це стіни, звичні речі, предмети чи люди і емоції, які із ним пов'язані. Мультидисциплінарна мисткиня із Києва Марія Матяшова запрошує на свій проєкт «Триб життя» до Українського дому у Варшаві, аби разом поміркувати про те, як із повномасштабною війною змінилося переживання дому. Загроза втрати спонукає побачити у звичному істотне, винятково цінне. Дім – просте слово із трьох літер, на порозі яких тепер відбирає мову. Дім – це прихисток життя. Щоправда, він більше не може нікого прихистити, адже сам став простором небезпеки, розмірковує Марія Матяшова.
Чому «Триб життя»? Ця назва була обрана з двох причин. По-перше, фразеологізм «триб життя» означає спосіб життя. Тобто не лише де ми живемо, а як ми провадимо своє життя. І оскільки ці дві речі дуже пов'язані, мені хотілося акцентувати на тому, що дім – це не лише про те, де ми знаходимося, але й як ми знаходимося. Тому що ми, навіть залишаючись там, де ми весь час знаходились, там, де ми народилися, ми можемо не бути вдома. Наприклад, в одній з моїх робіт це об'єкт, модель мобільного телефону, зроблена з акрилу, де є єдина деталь від телефону. Це кнопка, яка називається Home, в перекладі з англійського «додому». Це кнопка від айфону. В айфону є така кнопка «додому». Тобто це кнопка, яка нікуди не веде. І от я зробила цю роботу, коли роздумувала про те, що от я начебто зараз живу в Києві, я з Києва. Тобто, здавалося б, нічого не змінилося. Але разом з тим змінилося все, тому що дім раніше і якось завжди в моєму розумінні був місцем, яке є джерелом максимального комфорту і максимальної безпеки для мене. І коли в твою країну приходить війна, це ніби змінює оцю іманентну властивість дому бути простором безпеки. Тобто простір, який є твоїм домом, він втрачає свою якісну властивість, яка зумовлює, чому цей простір є домом. Тому що це місце, де тобі найбільш безпечно, де тобі комфортно, де ти можеш бути собою. Тобто виходить так, що навіть перебуваючи вдома, ніби як в плані там, де ти живеш, там, де ти відчуваєш, що ти цьому місцю належиш, ти не вдома, бо тобі не так, як вдома. І тому «Триб життя». Тому що я хочу акцентувати, що і мовити не лише про простір, але й про те, як ми живемо в цьому просторі.
Що нас там оточує, чи як ми тут почуваємось. Тому що від цих всіх речей залежить те, чи ми насправді вдома. Коли з Києва на початку вторгнення поїхало дуже багато людей, поїхало багато друзів, то це такий теж момент виникнення цієї неочікуваної самотності. І теж можна себе запитувати, що відбувається з моїм домом, коли звідси їдуть люди, яких я люблю. Власне, цей простір в якийсь момент за відчуттями ніби перестає бути таким затишним. Він перестає бути домом. Тобто ця назва, вона наголошує, що дім – це не лише про те, де ми, але й про те, як ми. Як ми тут живемо і як ми тут почуваємось. Тому приходьте, будь ласка, слідкуйте за подіями Українського дому, галереї «Дім», приходьте на екскурсії і отримайте подарунок.
Захід триватиме в Українському домі у Варшаві до 18 листопада. Повну розмову із мисткинею Марією Матяшовою слухайте у наступному випуску програми «Свій цех». Ретроспектива нефігуративного живопису і роботи близько 100 митців від класиків світового мистецтва до сучасних українських художників захоплює відвідувачів у просторі масштабного виставкового проєкту «Кола Сільваші» в Українському домі у Києві. Тіберій Сільваші є одним із найвпливовіших українських художників другої половини ХХ і початку ХХІ століть із широким арсеналом мистецьких практик і впливів на інших митців. Про виставковий проєкт, що розгорнувся аж на 5 поверхах Українського дому у Києві, розповів один із 5 кураторів Кіл Сільваші Борис Філоненко.
Кола Сільваші – це багатошаровий в цьому плані проект, тому що це проект інституції УМКА, яка відома також виставкою «Ти як», яка була рік тому в Українському домі. І у цієї виставки є 5 кураторок і кураторів. Оля Балашова, Анна-Марія Кучеренко, які, власне, належать до УМКА, Українського музею сучасного мистецтва, і запрошені кураторки і куратори Лідія Аполлонова, я, Борис Філоненко, і Ярослав Фимський, куратор і художник. Це нас веде до відповіді про Тіберія Сільваші, тому що цю виставку зробили п'ятеро кураторок і кураторів, які перебувають з Тіберієм тривалий час в різному типі розмови, взаємодії. І я думаю, що для кожного з нас Тіберій Сільваші виглядає трошки інакше. І в цій виставці, на мій погляд, нам вдалося зберегти це множинне бачення практики Тіберія, тому що ця практика і цілісна з одного боку, це художник, який зі своїх пізніх студентських років вже ставить якісь питання про те, що таке картина, що таке живопис, як працювати художнику. Можна сказати, що вперше це питання поставив Сергій Параджанов на зйомках «Тіней забутих предків», коли Тіберій Сільваші був на цих зйомках і як школяр старших класів працював на цих зйомках. Параджанов іронізував з приводу того, що Сільваші малює пейзажі, сказав йому, що знову свої листівки малюєш. І ця іронія вплинула на Тіберія такого, яким ми знаємо його зараз, тому дуже багато років і в різних ситуаціях та Тіберій розвивався як художник, змінював свою практику, а також писав багато теоретичних текстів. І для нас було важливо показати цю цілісність з одного боку, розвиток художника, художника для України в чомусь унікального, тому що це художник, який працює з тим, що можна назвати нефігуративним мистецтвом, і він представляє такого одного з ключових художників нефігуративу в Україні. З іншого боку, художника, який пов'язаний з багатьма іншими. Там ми звертаємо увагу на виставці на такі явища, як седнівські пленери. Це пленери, які були організовані Тіберієм і куратором Олександром Соловйовим ще в 80-ті роки. Можна сказати, що це пленери, які зібрали навколо себе людей, яких можна назвати першим поколінням сучасного українського мистецтва. Це дуже різні художники. Павло Маков, Олександр Ройтбурд, Павло Керестей, автори зі Львова, з Одеси, Харкова, які абсолютно інакше працюють, ніж Тіберій Сільваші, але тим не менш, оце бачення, що художники і художниці можуть зустрітися, обмінятися думками, досвідом навколо мистецтва, це те, що з'являється в пізні 80-ті, це те, що важливо для Тіберія, те, що залишається важливим для нього досі і проходить через його інші відомі колаборації. Живописний заповідник таке явище в Україні та колектив художників, який з'явився якраз на седнівських пленерах і міркував про майбутнє живопису як нефігуративного живопису. І Альянс 22, і КНО, Київ Non-Objective, та колективи, які от КНО – це досі існуюча така мережа художниць-художників, яка є міжнародною. І на виставці «Кола Сільваші» ми також показуємо в одній залі, власне, міжнародну виставку, таку виставку всередині виставки цього діючого колективу, до якого там це зв'язки з австралійськими художниками, британськими художниками, В Україні, крім Києва, це ще Закарпаття. Тому це виставка, в якій було важливо показати, що через Тіберія Сільваші ми можемо побачити певну історію українського мистецтва, що це художник, через якого ми можемо побачити розвиток того, що відбувалося в Україні з 80-х по сьогодні. І з іншого боку, це виставка, яка не уникає контекстів і залучає багато інших художників і художниць, або важливих прямо для Тіберія Сільваші, або таких, яких ми вважаємо, що було б варто показати разом. Наприклад, одна з частин виставки «П'ятий поверх» – це виставка молодших поколінь, художників і художниць, які також працюють з монохромом, нефігуративом, проблематизують картину, працюють з часом як темою своїх робіт, але робіт Тіберія на цьому поверсі зовсім немає. Тобто ця виставка має таку розширену хронологію і різні контексти.
Ця виставка, яка справді охоплює абсолютно весь простір, всі поверхи Українського дому, тому що до цього також були дуже масштабні виставки, але вони якось трошки обмежувалися певними локаціями, але ця виставка охоплює прямо от всі 5 поверхів Українського дому. І ви згадали про те, що у кожного із кураторів є свій погляд на Тиберія Сільваші. Він, як теж ви згадали, що змінював свої мистецькі практики. Він співпрацював і справив вплив на інших художників. Він також, як людина, своєю творчістю захопив різні епохи. Як важливо було, аби побачили саме з вашої перспективи кураторської глядачі Тіберія Сільваші? І ще є тут таке гливке питання щодо нефігуративного мистецтва, тому що деякі люди просто не є готовими сприймати нефігуративне мистецтво. Не знаю, чи варто когось змушувати приглядатися і шукати якісь символи у цих картинах, але, наприклад, може бути таким популярною тезою: ну, я цю мазню можу і сам зробити. Як все ж таки ви хотіли, щоб побачили Тіберія Сільваші, і як от працювати з таким нефігуративним мистецтвом?
У Тіберія є відповідь на питання про те, що кожен може таке робити. Колись його запитували про це в інтерв'ю, хтось сказав, що якби і моя дитина так зможе зробити. На що Тіберій сказав, що він переконаний, що зможе, але тоді цим доведеться займатися все життя. От Це відчуття того, що ти приходиш до нефігуративного живопису через певні роздуми, контексти, причини. Це те, що для мене особисто завжди цікаво прослідковувати якраз в нефігуративних художниках, тому що дуже часто ми можемо побачити одні й ті самі роботи на перший погляд, не знаю, чорні квадрати, білі полотна, але як працюють ці роботи, з чого вони зроблені, чому вони виникли, це дуже часто різні історії, різні причини і різні ефекти присутності, я б сказав. Тут би я повернувся до теми українського дому і задіяння всього простору, бо Тіберій Сільваші розуміє живопис як таку розширену практику. Він каже, що художник займається картиною, а живописець виходить за межі картини. І що робота з контекстом і простором – це частина роботи живописця, і навіть не обов'язково використовувати для цього фарбу чи полотно. Тобто мислення цілісним простором, тим, як він працює, які ефекти присутності ця інсталяція чи цей простір створюють, це те, з чим Тіберій працює доволі давно. І в Українському домі ми намагалися якоюсь мірою приборкати цей простір. Я б сказав, що тут є два рухи. Один рух розширення простору Українського дому, тому що одна з інсталяцій, яка називається «Проста форма», вона виходить за межі виставкових просторів, виходить назовні. Також ми звертаємо увагу наших глядачів і глядачок на те, що Український дім – це будівля, побудована за принципом таких кіл, які нашаровуються одне на інше. І дантівська оптика для Тіберія також дуже важлива. На пагорбі біля Українського дому є пам'ятник Данте Аліг'єрі, і ми включаємо і цей контекст в нашу розповідь, а також на цьому ж самому пагорбі знаходиться катедральний Римо-католицький собор, в якому був хрещений Казимір Малевич, і це такий цілий ареал, в якому ці контексти раптом проявляються через те, яка виставка знаходиться в Українському домі. Це собор, який видно з кожного поверха Українського дому через вікна, і інколи в межах екскурсії там ми можемо про це розказати. Тобто, крім самого мистецтва Тіберія Сільваші, ця робота з контекстом, те, як Тіберій працює з контекстом, дозволяє нам бачити і більше шарів та в цьому місці, в якому багато глядачок і глядачів бували, знають, але сприймають його інакше. Я думаю, що в цій виставці якраз дуже цікаво і для нас, як кураторів і кураторок, вперше побачити роботи Тіберія від 70-х років і по сьогодні в певному розвитку, в якому ми бачимо, що цей художник не був нефігуративним художником або художником, який робить монохроми.
Ну, аж до 80-х років, тобто йому було майже 50 років, коли він перейшов в розмову про нефігуративне настільки серйозно. Там є робота, яка називається «Мені 40». Це такий живопис, в якому є кілька фігур, в центрі чоловік, який сидить на стулі і хитається на ньому. І цей стул, стілець, він такого синього кольору, який дуже схожий на той колір, з яким Тіберій працює як нефігуративний художник зараз. Та український дім зараз дуже синій, бо там є велика синя інсталяція, але це ще фігуративна робота. Тобто цей розвиток, ці пошуки, те, як Тіберій вперше бачить абстрактних експресіоністів вживу, те, як він відштовхується в своїх роботах від Моранді або дискутує з Караваджо чи продовжує Рембрандта через те, що йому цікаво, як ці художники працюють з ритмом, повітрям, світлом. Це все певний шлях художника, до якого насправді вдається доєднатися в цій виставці. На мій погляд, тут вдалося залучити до цієї розповіді багатьох глядачів і глядачок, які були б, можливо, не готові до того, щоб бачити ці роботи одразу і в такому готовому вигляді виставки монохромного живопису. Та це не виставка тільки монохромного живопису, це історія художника, історія пошуків, в якій можна його зрозуміти і більше полюбити абстракцію, я б сказав.
Ви слухаєте програму про мистецтво «Свій цех». Продовжуємо розмову із Борисом Філоненком, одним із кураторів виставки «Кола Сільваші» у Києві. Коли говорили про цих світових художників, митців, я згадала про таку серію Ройтбурда, яка називалася, здається, «Копії». Він як директор Національного художнього музею в Одесі, він мав можливість бачити ці картини щодня і написав такі дуже смішні пародії, копії, але вони зовсім не схожі, тобто це не перемальовування і намагання зробити точно так же, як зробив художник. Тобто це якийсь свій погляд, своє бажання щось відкрити глядачеві, який буде дивитися. Щодо цих абстракцій, оскільки Тіберій Сільваші не є тільки художником винятково, і в будь-яка все ж таки, мені здається, мистецька практика, вона впливає на творчість. А ще і також і критик, який такий мистецтвознавчий підхід має до написання творів. Він писав про дуже багатьох художників, а людина має розумітися на цьому. Тобто це не просто, що от мені там прийшла, спала на думку, я бачу цю експресію, я там намалював кілька кіл і паличок. Це людина, яка дуже добре знається на живописі. І Мені здається, це не може не впливати на художню творчість, чи свідомо продовжує цю лінію художник, чи це саме те, що йому хотілося би написати?
Так, якщо говорити про тексти Тіберія, який міркує і теоретизує історію мистецтва, то це абсолютно особлива фігура в українському мистецькому ландшафті, тому що ми маємо не так багато художників і художниць, теоретиків і теоретикинь. Маємо кілька, але Тіберій абсолютно точно має свою унікальну візію того, що таке історія мистецтва, що таке локальна історія мистецтва, як вона розвивається. В його теорії є такі дві ключові лінії українського мистецтва, де одна йде від бароко і проходить через такі більш текстуальні, наративні, постмодерністські в якийсь момент твори мистецтва. І друга лінія, яка йде від візантійського мистецтва, проходить через авангард, і, власне, оцю лінію Тіберій намагається утримувати, продовжувати її. І він інколи почувається там самотньо, треба про це теж сказати, що був період, коли у Тіберія не було колективів, з якими він працював, але більшу частину своєї практики він розділяє цей досвід з іншими, йому дуже цікаво слухати інших людей, бути з ними на виставках і продовжувати ці роздуми. Тексти стають чимось іншим по відношенню до абстрактних робіт, тому що те, що він не може зробити в мистецтві і не хоче робити в візуальному мистецтві, там, він може зробити в тексті. Тіберій дуже людина, яка підбирає дуже точні і неочевидні метафори до тих художниць і художників, про яких говорить. Мені довелося слідкувати за тим, як роками Тіберій проговорює ті чи інші тексти і метафори, і потім ці тексти з'являються. Тобто ці практики дуже довгі, тривалі. І дійсно багато художниць і художників якимось чином описані Тіберієм Сільваші, що робить його внесок і в історії, в критику українського мистецтва теж дуже вагомим. Я думаю, от ваш приклад з роботами Ройтбурда цікавий тим, що в якийсь момент художник може дозволити собі вийти на більш загальний рівень не тільки своєї практики, а того, щоб, відштовхуючись від своїх робіт, переписати історію мистецтва, та в буквально художньому сенсі, як Ройтбурд це робить, та переписуючи роботи інших. Так, мені здається, багато художників, у яких була довга кар'єра, могли собі таке дозволити. От я чомусь згадав Роя Ліхтенштайна, якого всі знають по його, умовно, коміксовому стилю, та, але в цьому стилі Ліхтенштайн переписував роботи футуристів, переписував роботи старих майстрів, та в якийсь момент він залучає в свій всесвіт твори інших художниць і художників. Якщо говорити про Тіберія Сільваші, я думаю, тут є теж певна така тонка робота, яка, цитуючи самого Тіберія, та, об'єднує всіх живописців, що живописці пишуть одну і ту саму роботу, каже Тіберій Сільваші. І якщо ми зосередимось, наприклад, на синьому кольорі, який зараз присутній в Українському домі, який був перед виставкою навіть запатентований як Сільваші Блю, він, безумовно, відсилає і до інших художниць і художників, і Тіберій про це знає, і це те, що йому хотілося б зробити. Та? Цей колір поєднує його з Івом Кляйном. В свою чергу Ів Кляйн свій колір розробив на основі синього кольору Джотто. В нашій виставці присутня робота Дерека Джармена, фільм «Блю», в якому протягом трошки більше години ми бачимо синій екран і поетизовану, теж дуже добре написану розповідь, автобіографічну розповідь Джармена про синій, про втрату зору, про СНІД і про свої стосунки з своїми партнерами. Та така поетична розповідь, яка теж вступає в такий діалог саме через синій колір. Та тому оці трансісторичні зв'язки, цікаво, як вони вибудовуються, і які є частиною історії мистецтва, на мою думку, якби завжди.
Творці нефігуративного живопису зосереджуються на абстрактних формах, кольорах, лініях і текстурах, аби передати емоції, ідеї або враження без використання традиційного зображення реальних об'єктів, фігур чи сцен, що робить акцент на внутрішньому змісті твору, а не на його зовнішній реалістичності. Тіберій Сільваші, як яскравий представник цього напряму, не очікує від глядачів, що вони зрозуміють ці твори мистецтва. Метою є створення нової ситуації, нового переживання, нових взаємин з простором і кольором.
В українському домі та зараз це переживання глобально проходить через основну велику інсталяцію з синім кольором, басейном, яка дозволяє побачити цей простір не вертикальним, як багато виставок до цього це дозволяли робити. В Українському домі є такий атріум великий, який проходить через всі поверхи, і цей атріум завжди займається якоюсь вертикальним об'єктом, якоюсь великою річчю. Зараз ми в цьому проєкті ми прибрали атріум і зробили навантаження на те, що перший поверх є повністю синім, і перебування там дає можливість побачити, що цей простір інакший, що він більше розтягнутий по горизонталі, що ця вертикаль працює якимось інакшим чином. І всі ці моменти переживання, я думаю, це те, чого Тіберій Сільваші точно хотів би від глядачів і глядачок, і це працює в нашому досвіді. І я б тут, можливо, зробив би теж такий місточок до роботи «Малярство» <clears throat> 2000 року, яка була створена Тіберієм Сільваші разом з польським художником Леоном Тарасевичем в Центрі сучасного мистецтва Сороса в Києві. Це було дві кімнати, які зробили Тіберій і Леон разом, які якраз намагалися показати, що живопис – це про простір, а не про картину. Це були дві кімнати в приміщеннях Києво-Могилянської академії, які мали спочатку якусь сакральну функцію, та це були якісь приміщення, якими користувалися люди церкви. Потім це приміщення почало мати інші функції, в тому числі це були якісь простори для військових, потім вони стали просторами для якихось офісів і якихось інших потреб. І Тіберій казав, що важливим було через колір повернути цьому простору сакральний вимір. Тобто простір, який вже давно використовується якось інакше і навіть не нагадує про себе як сакральний, завдяки тому, що він став повністю синім. Це була така, у Тіберія це була синя кімната з басейном, в якому ще відбувалося якось світло і трошки відчувалася інша матеріальність цього простору. Це повернуло цей новий вимір, та, новий старий вимір, який з цього приміщення якби зник. В Українському домі ця синя інсталяція також називається «Малярство». Ми говоримо про неї як про другу версію тієї роботи 2000 року. І насправді можна сказати, що через цю інсталяцію ми по-іншому побачили і український дім, і певний сакральний вимір в цій роботі також з'явився, бо те, як працює світло в цьому просторі, і те, що це світло тепер можна побачити, це те, що для Тіберія є дуже важливою складовою цієї візантійсько-авангардної лінії в мистецтві.
Виводити формулу сучасного мистецтва продовжимо під час наступного випуску програми «Свій цех». З вами була Христина Срібняк. До нових зустрічей.